Протягом лютого у кількох районах Івано-Франківської області проходили семінари на тему видобутку природного газу зі сланцевих порід. Учасники семінарів мали змогу ознайомитися з інформацією про нові технологічні розробки та головні напрямки політики корпорації «Шеврон» щодо охорони навколишнього середовища під час видобувних робіт, про досвід Сполучених Штатів Америки та сусідньої Польщі у розробці цього відносно нового для нас виду палива. Перспективами видобутку сланцевого газу у Галицькому районі наші журналісти поцікавилися у голови райдержадміністрації Григорія Івасишина, який брав участь в одному з таких семінарів і безпосередньо спілкувався з представниками корпорації «Шеврон».
На сьогодні промисловий видобуток сланцевого газу ведеться лише у Сполучених Штатах та Канаді. На черзі Польща і, ймовірно, Україна, де, за підрахунками американської корпорації «Шеврон», є кілька родовищ, у тому числі й на території Львівської та Івано-Франківської областей. Наразі це лише наукові прогнози, але, на думку голови Галицької райдержадміністрації Григорія Івасишина, реалізація такого проекту стала б однією з найбільших інвестицій в економіку і поступово звела нанівець залежність України від закупівлі газу в Росії.
Проблема енергетичної безпеки нашої держави є дуже актуальна, тому що ми у плані забезпечення природним газом дуже залежні від свого східного сусіда. І для того, я думаю, що правильно зараз і президенту, і Кабінету міністрів робляться конкретні кроки для того, щоб ми були, не були так енергозалежні від інших держав. Тому зараз розпочато видобуток газу на шлейфі Чорного моря, будуть проводитися відповідні роботи по розвідці і видобутку сланцевого газу. Також активно практично на всій території України зараз упроваджуються енергозберігаючі технології і види, і використовуються альтернативні види палив, в тому числі з біологічної маси. І таким чином ми можемо спокійно за кілька, можна сказати, чи за десятиріччя, чи за кілька років, якщо крок за кроком робити цю роботу, ми можемо зробити так, щоб Україна не була так енергозалежна від своїх сусідів.